Церква Христова, всі присутні, я разом з вами хочу сказати слава нашому Богові. Так багато людей, зібраних сьогодні, старших, молоді, наші діти, підлітки. У нас сьогодні свято. І як кожне свято, воно має своє значення, так має значення і це. Я хотів би, щоб ми зорієнтувалися, а що ж ми святкуємо? Навіть серед християн існує різне розуміння значення цього дня. Деякі називають його День подяки, інші називають свято жнив. І якщо окремо, то це два різні поняття і навіть свята. Ми, християни, об'єднуємо його в одне і називаємо свято жнив, День подяки Господу. Слава Йому! Всі народи в всіх країнах світу, вони святкують свято жнив. Навіть люди, які не знають Бога, не віруючі, вони святкують цей день, хоча по-різному його називають і святкують по-різному. В ці дні люди проводять різні масові заходи, гуляння, карнавали, ярмарки і по-особливому радіють і тішаться в цей день, що вони зібрали врожай, заповнили свої комори, закрома різним збіжжям, багатством, добром, що забезпечить їм в майбутньому життя в спокої і достатку. Тому що є набагато наперед, на багато днів і на багато років. Подібно як той багатий чоловік, про якого Христос розповідає у своїй притчі, який зібрав великий врожай на своєму полі і сам міркував собі і казав, ми читаємо це слово, яке записано в Євангелії від Луки, 12 розділ, 19 вірш, і казав: «Душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж, пий і веселися». Він так думав, він так вважав, що так станеться, але не знав, що цього не буде, тому що не прославляв Господа, але надіявся на своє багатство та ще й хвалився ним. І написано далі, 20-й вірш, а Бог же до нього прорік: «Нерозумний, безумний, ось ночі цієї душу твою пожадають від тебе. Кому позостанеться те, що ти був наготовив?» Основна ціль, напрямок цього свята, цього дня не в тому, щоб хвалитися нашим багатством, що ми надбали, але прославляти Бога за все, що ми маємо в нашому житті. Деякі люди вважають, що ці дні ми повинні дякувати Господа лише за дари і плоди землі, за матеріальні речі та цінності, за здоров'я, за мирне небо над головою. Тому що це саме той день, який ми дякуємо Господа за земне, фізичне і матеріальне. Друзі, навіть цей рік, що вже наближається до свого закінчення, поруч з матеріальними достатками, великими прибутками, можливо, когось, здоров'ям відносним, поруч із миром над нашими головами, багато людей понесли великі втрати. В когось втрата доброї роботи, заробітку, втрата житла чи майна, втрата здоров'я, хтось отримав діагноз страшний, невиліковна хвороба і бореться з нею. А в когось прийшла велика втрата зі смертю близьких та рідних людей. В Україні йде війна вже другий рік поспіль. Багато людей втратили свої доми, своє житло. Мільйони стали вимушеними переселенцями по всій землі. І виходячи з таких міркувань, це не їхнє свято, але свято здорових і забезпечених, багатих, тих, кого не торкнулася хвороба, смерть, ті, які не понесли жодних матеріальних втрат. Але це, в суті, невірне відношення і розуміння цього дня. Апостол Павло у першому післанні до Коринтян, 15 розділ і 19 вірш говорить такі слова. І якщо ми лише в цьому житті надіємось на Христа, то ми найнещасніші від усіх людей. Не тільки християни, але кожна людина на землі – це творіння Боже. Навіть ті, що не знають Бога і не служать Йому. Але Бог по своїй справедливості до свого творіння одинаково дбає за всіх людей. Христос каже у своїй науці, ми читаємо Євангеліє від Матвія, 5 розділ і 45 вірш. Він каже, наказує для сонця, і воно сходить над злими і добрими, посилає дощ свій на праведних і неправедних. Не тільки для віруючих, не тільки для християн, не тільки на народ ізраїльський, але для злих і добрих, на праведних і неправедних. Дарунки, плоди цієї землі Господь рясно посилає для всіх людей. Ними користуються всі люди на землі. І Христос каже, Євангеліє від Луки, 6 розділ і 35 вірш. Добрий був він і до невдячних, і до злих.
Якщо не вдаватися в деталі до конкретних особистостей, ситуацій, то те, як живуть, чим користуються, що мають люди цього світу, що вони терплять, те саме випадає в рівній мірі на долю тих, які знають Бога і служать Йому. Навіть більше того, люди цього світу, невіруючі люди, вони іноді можуть бути більше досвідченими, мати більший достаток, володіти великим багатством і маєтками. В той час, коли ті, що люблять Господа, вони переживають нужду. Більше того, я скажу свою особисту думку, що, можливо, людям, які не увійдуть до Божого Царства, належить в більшій мірі скуштувати розкошів і задоволення від цього світу. Чому? Тому що в цьому кінець, межа їхніх можливостей, на відміну від дітей Божих, на яких чекає благословена вічність у Божому Царстві. Згадайте, як Авраам відповідав тому багачеві, що після смерті своєї знайшовся в муках, в аду. При житті своєму він, написано, бенкетував розкішно кожен день. Але коли він знайшовся в аду, в муках, він підвів свій погляд і побачив бідняка, якого він знав на землі, Лазаря. І він звертається до Авраама і каже: «Отче Аврааме, дозволь, нехай цей Лазар піде, промочить свої пальці, прохолодить мої вуста». А що йому відповідав Авраам? Ми читаємо 16 розділ Івана від Луки, 25 вірш. Але Авраам відповів: «Сину, згадай, що ти добре своє отримав в житті своєму, а Лазар зле. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся». Христос каже такі слова Євангелії від Луки, 6 розділ і 24 вірш. Але навпаки ж горе вам, багатіям, бо ви вже отримали свою втіху. Так вірили, так думали перші християни. І не тільки вони, але всі вірні всі часи і аж до наших днів. Вони радше були готові позостатися свого маєтку, інших земних задоволень, аніж поступитися хоча б на крок у своїх переконаннях і вірності Христові. Апостол Павло в післанні до євреїв, 10 розділ, говорить такі слова, 34 вірш. «Ви співчували і мені в моїх кайданах, і ви прийняли з радістю розграбування майна вашого, знаючи, що є у вас на небі майно неминуче».
Грабунок майна прийняли з радістю. Запитайте в людей, які втратили своє житло або майно, в яких пограбували або зруйнували майно. Як вони раділи тоді? І чи раділи взагалі? Бідні, скривджені, знедолені люди. У більшості своїй вони не тільки не радіють, вони сумують, вони плачуть, вони іноді проклинають своїх грабителів, обидчиків, загарбників. Тому що деякі втратили дуже багато, а деякі навіть все, до чого йшли все своє життя, які придбали тяжкою працею і за багато-багато років. Так, добре дякувати Господа, славити Його у благополуччі, в достатку, в здоров'ї, коли мир над головою. А як радіти, як славити Бога, коли недостаток, коли нужда, коли хвороба страшна прийшла, коли смерть прийшла? Як славити Господа тоді? Хоча іноді буває, що люди, поки вони бідні, поки вони менш забезпечені, вони більше прославляють Господа, вони більше наближаються до Господа в своїх молитвах. І коли отримують відповіді на свої молитви, по-особливому дякують Господа за це. Але Слово Боже каже, апостол Павло в післанні до Солунян, 5 розділ, 16, 17, 18 вірш, він каже такі слова: завжди радійте, без перестанку моліться і дякуйте Бога за все, бо така про вас воля Господа в Христі Ісусі. Завжди радійте. Апостол Павло в другому післанні до Коринтян, 7 розділ, 4 вірш, каже такі слова: «Я дуже надіюсь на вас, багато хвалюся вами, я повен утіхи, маю радість велику при всім скорботі нашій». Російський переклад каже: «Я преизобилую радостью при всей скорби нашей». Павло, то це ж не злорадство? Чи ж це не злорадство? Коли скорбота, коли хвороба, коли біда, коли горе, смерть. А ти кажеш, я радію при всій скорботі нашій. Ні, це не злорадство, але усвідомлення змісту та сенсу страждань. Знаючи, що є у нас для себе на небі майно неминуче. Тут тимчасове, тут тлінне, а там вічне та неминуче. Тут страждання, скорботи, смерть, болі, хвороби, а там нове тіло.
і вічне життя. Тож усвідомлення цього і сприйняття досконалої волі Божої у моєму житті, в житті християнина, є найбільшою мірою віри і духовності людини на землі. Бо все на землі тлінне і тимчасове, а людина вічна. Христос каже, яка користь людині, якщо вона надбає весь світ, а душу свою загубить? Або що людина дасть взамін за душу свою? Я буду скорочувати свою проповідь. Час так швидко летить. Але я хотів би звернутися сьогодні до всіх присутніх. Дорогий друже, чи подбав ти про душу свою? Можливо, ти придбав для себе багато. Ти побудував для себе доми, маєш, заповнив акаунти. І думаєш, багато маю, багато наскладав для себе, для своїх дітей, для внуків. Але чи подбав ти про душу свою? Бо душа, вона більше від їжі і тіло одежі. Христос каже, не складайте для себе скарбів на землі, де міль, ржа і злодії підкопують, крадуть. Але збирайте для себе скарби на небі, де ні міль, ні ржа і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце своє твоє. Підведіть свої очі від землі, погляньте на ниви, як вони половіли, дозріли до жнив. Погляньте людей, які ще не спасенні. Можливо, ти задоволений, що ти спасений, твоя сім'я, твої діти, внуки, і в цьому є край, межа твоїх молитов. Але скільки людей, які ще не чули про Христа, і вони чекають, коли прийдуть до них жнеці і пожнуть їх для Царства Божого. Хто розкаже про Христа тим, які ще ніколи не кликали про Нього, які ще не знають Його, які не чули про Нього? А як покличуть? В кого не увірували? А як увірують про того, про кого не чули? А як почують без проповідника? А як будуть проповідувати, якщо не будуть післані? Як написано, які гарні ноги благовісників миру і благовісників добра. Дорога молодь, сьогодні багато молоді. Можливо, ви вчитеся в вузах, в коледжах, в інститутах і плануєте, що здобудете освіту, матимете добру роботу і, можливо, вже маєте.
І плануєте, що будете мати багатство для себе, забезпечити своє життя в майбутньому. Слово Боже каже, ми читаємо в притчах: не мордуйся, щоб мати багатство. Навіть відступися від думки своєї про це. Очі твої звернеш до нього, і немає вже його. Бо конче змайструє воно собі крила і полетить, немов той орел до неба. Так добре мати добру роботу і багато, можливо, заробітку, але не тільки для себе. Як важливо бачити сироту, вдову, бідного, хворого, вбогого, нужденного. Ми сьогодні говорили, на Україні йде війна, багато хтось переїхали. І, можливо, їхали тільки для того, щоб зберегти своє життя. Переживали за свою сім'ю. І, можливо, проживши деякий час, поставили ціль перед собою збагатитися. І, можливо, вже не пам'ятаєте, не бачите тих, які нужденні, які страждають. Сьогодні добрий час, в такий час, в таке свято, урочисте свято, День подяки Господу, перевірити свої цінності. Де мій скарб? Де його зберігаю? Для чого складаю? Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Збирай на небі те, що ми віддали для бідного, вбогого, хворого, нужденного, те, що ми пожертвували в ім'я Господнє, те буде написане на небесах. Так само те спасіння, яке ми отримали, поділися з тими, хто не знає про Христа. Розкажи їм, донеси цей скарб до них. Нехай благословить кожного з нас Господь. Йому слава. Амінь.